Привіт усім! Мене звати Світлана, і в Малій академії наук України я керую лабораторією геоінформаційні системи та дистанційне зондування Землі. Якщо говорити просто, то наша лабораторія навчає, як знаходити та аналізувати дані супутникового моніторингу Землі. Зокрема, моніторити процеси та явища в часі і просторі, аналізувати велику кількість геоданих та загалом критично осмислювати інформацію. На наших заняттях можна не лише побачити, як виглядає Земля з космосу, а й навчитись перевіряти інформацію. Адже знімки – це перше джерело, яке дозволяє отримати об'єктивну інформацію про стан навколишнього середовища. І ця інформація не заплямована маніпуляціями і пропагандою. Лабораторія здійснює науковий супровід секцій GIS та Д З З у регіональних відділеннях Малої академії наук України. У дві тисячі вісімнадцятому році Національний центр Мала академія наук України першим в Україні отримав статус Академії Копернікус. Ця програма реалізується в рамках Європейської космічної стратегії та підтримується Європейською комісією і Європейським космічним агентством. Сама ж Академія Копернікус має на меті популяризувати дані дистанційного зондування Землі, в тому числі в сфері науки та освіти. В час повномасштабної фази російсько-української війни ми продовжуємо навчати, надихати, мотивувати та популяризувати сферу Д З З в освіті. Ми організовуємо міжнародні освітні заходи загалом до наших міжнародних проєктів, таких як Міжнародна літня школа з основ Д З З та міжнародні курси для освітян, уже долучилися і пройшли навчання більше ста тридцяти учасників із понад тридцяти п'яти країн світу, а бажаючих було більше тисячі. В перші дні повномасштабної агресії Російської Федерації проти нашої держави ми започаткували курс моніторинг наслідків російсько-української війни інструментами Д З З, де показували, як за допомогою даних Д З З можна збирати докази руйнувань та знищень об'єктів цивільної інфраструктури та культурної спадщини. Ми побачили, як багато хочуть і можуть зробити наші учні для фіксації та документування військових злочинів росіян в нашій країні через створення бази геоданих в GIS. Саме це і спонукало нас до організації всеукраїнського конкурсу «Сейв спадок». За підтримкою цього проекту та інших проєктів лабораторії ми звернулись до компанії Sentinel Hub, Esri та Planet Labs, від яких отримали гранти на закупівлю супутникових знімків та відповідних програмних продуктів, аби створити базу даних злочинів окупантів проти об'єктів культури, цивільної інфраструктури та нашої історичної пам'яті. Іншим знаковим нашим конкурсом є всеукраїнський конкурс «Екопогляд», який має на меті заохотити та навчити учнів досліджувати екологічні проблеми нашої планети. Якщо ж учні хочуть швидко та ефективно опанувати основи Д З З, то ми запрошуємо до щорічної всеукраїнської літньої школи з основ Д З З.
Інтенсивна п'ятиденна освітня програма націлена на те, аби за мінімум теорії сформувати максимум практико-орієнтованих знань. Ми розуміємо, наскільки важливо формувати спільноту освітян-однодумців, і саме тому велику увагу ми також приділяємо організації курсів для них. Ми проводимо курси від базового до професійного рівня, зокрема за базовою програмою «Основи дистанційного зондування Землі. Історія та практичне застосування», середнього рівня складності «Аналіз космічних знімків GIS» та професійного рівня «Обробка та аналіз космічних знімків у ресурсі Google Earth Engine». Кожен з цих курсів – це двотижневий інтенсив, який складається з теоретичних і практичних занять, а також підсумкової конференції. Станом на дві тисячі двадцять третій рік такі інтенсиви пройшли більше семисот освітян України. Ми дуже цінуємо думку колег і саме тому до та після курсів проводимо опитування, завдяки чому визначаємо суб'єктивний та об'єктивний прогрес наших учасників. Визначаємо пріоритетні напрямки роботи з удосконалення методики використання інструментів GIS та Д З З в освіті. Фахівці лабораторії GIS та Д З З розробили навчальні програми, посібники, робочі зошити з відеосупроводом українською та англійською мовами, а також окремі відеокурси. Запрошуємо вас приєднуватися до нашої спільноти, а якщо у вас залишились запитання до нас, ставте їх за адресою, яку ви бачите на екрані, і ми неодмінно на них відповімо. До зустрічі!